Час спускатися на землю. Мені стало цікаво, які ще є українські проекти. Так я і знайшов UA Online. Знаю, що про нього зараз говорять дуже багато, тож давайте перевіримо, як там насправді. Основа проекту — це мобільний клієнт, тому качаю лаунчер і створюю персонажа. Ім'я, як завжди, легендарне — Валера Ланос. Зайшовши в гру, довелося трохи погратися з розкладкою. А далі мене одразу зустріли квести для новачків. Перше завдання — це класика. Треба добратися до мерії і оформити паспорт. Тож орендую мопед і мчу на місце. Забігаю в мерію і паспорт у кишені. Наступний квест — отримати права. Але приїхавши до автошколи, я стикнувся з суровою реальністю. Грошей у мене тупо немає. На щастя, виявилося, що ці квести можна робити не по порядку. Тому я розвернувся і поїхав батрачити на ферму. Поки я їхав, якийсь шумахер мене просто зніс, ну і миттєво поплатився, його тачка зламалася. Але світ не без добрих людей, інший водій зупинився і запропонував підкинути. Так я дістався до грядок. Перевдягаюсь у робочий шмот і йду до дерев. Сама система роботи тут прикольна. На екрані показується яблуко, на яке треба натискати. Це весело перших пару разів. Але коли я побачив, що для квесту мені треба повторити 35 разів, мій ентузіазм трохи згас. На мене це забагато. Тож, відпрацювавши цю зміну, я перевдягаюсь і втомлений, але з грошима повертаюся в автошколу. Приїхавши до автошколи вже з грошима, я одразу пішов на теорію. І буду чесним, пару разів я її успішно завалив. Зате практика виявилася елементарною. Просто покаталася по майданчику, і ось права нарешті в кишені. Далі по квесту треба було приодітися. Залітаю в магазин, швидко вибираю новий одяг, перехочу на людину схожий. Наступна зупинка — робота будівельник. Влаштовуюсь, беру матеріали і пішов. Замудрених систем тут немає, тупо бігаєш від мітки до мітки. Але тут та сама проблема, що й на фермі. Потрібно віднести 50 мішків ще й на різні поверхи. Це вже якась каторга.
Скільки на.
Добивши ті 50 мішків, я побіг в автосалон здійснювати мрію. Але перерахувавши копійки, я зрозумів, що на Ланос мені не вистачає. Грошей було тільки на ладу. Ну що ж, колеса є, купив і поїхав. По дорозі заїхав на СТО, щоб виконати швидкий квест по ремонту. Тут все просто. А далі я вирішив влаштуватися на нормальну роботу водієм автобуса. Приїжджає, мені кажуть, що мені треба четвертий рівень. Рівень сам себе не підніме, треба чекати payday. Щоб не гаяти час, я пішов працювати на склад. Суть роботи геніальна. Береш ящик, несеш ящик. Я провів там 3 години. Трохи піднявши грошей і почекавши, я нарешті зміг влаштуватися на роботу автобуса. Але радість була недовго, робота виявилась, м'яко кажучи, затягнутою. Один маршрут займає десь 20 хвилин реального часу. Зупинок натикли стільки, що ти більше стоїш, ніж їдеш. А тепер увага! Квест вимагає проїхати 25 рейсів. 25 рейсів по 20 хвилин. Це ж більше 8 годин безперервної їзди. Хто це придумав? Але і це ще не все. Вже на другому рейсі я вперся в ліміт доходу. Чесно, я не знаю, навіщо це водити. Ти втрачаєш купу часу, стараєшся, а гра тобі кажеться, все, хватить. Це просто вбиває мотивацію. Я вирішив змінити обстановку і взяв маршрут у Києві. Сподіваюсь, там буде краще. Їду спокійно, нікого не чіпаю, і тут якийсь геній на зустрічці влітає в мене на повній швидкості. Удар був такий, що мене викинуло за дорогу, а автобус ліг тупо на пузо. Виїхати неможливо, допомоги чекати немає звідки. Рейс провалено, час втрачено. Тут мої нерви остаточно здали. Я просто згорів і забив на цю кар'єру водія.
Наступного дня, піднявши п'ятий рівень, я пішов працювати електриком. І знаєте, це вже цікавіше. Вибираєш точку, їдеш, з'єднуєш дроти. Міні-гра проста і не бісить. Зробивши 25 завдань для квесту, я одразу перемкнувся на роботу автослюсаря. Тут теж все просто. Прилетіло замовлення, поїхав, полагодив і так 5 разів. Швидко і чітко. Далі довелося трохи покрутити баранку автобуса, щоб добити шостий рівень. Вже піднявши шостий рівень, я їду на базу далекобійників, беру фуру, вантажусь і лечу в Дніпро. Потім я зрозумів, що можна вантажитись прямо в Дніпрі і возити на короткій відстані. Але навіть цей лайфхак не врятував ситуацію. Цей квест я виконував 3 години, але я це зробив. Втомлений від дороги, я вирішив зробити щоденні квести. Поїхав на ферму і зустрів там нормального тіпочка. Він мені підкинув промокод на гроші, а інші хлопці нас прийняли сім'ю. Тепер мені капає 2500 кожні 15 хвилин. З грошима я вирішив купити всі можливі ліцензії. Правда, виявилося, що у мене купа неоплачених штрафів. Оплатив і купив права, тепер я повністю легальний. На наступний день влаштувався водієм трамваю. Робота по суті прикольна, атмосферна, але знову все ж таки затягнута, багато зупинок. Відкатав 5 рейсів і тим самим виконав ще один квест. Далі я пішов витрачати зароблене. Грошей вистачало, тому я вирішив купити квартиру. Знайшов продавця, і він мені через трейд передав квартиру. Перезаходжу в гру, щоб довго не шукати, і вуаля, я дома. Далі я подумав, що Валера солідний чоловік і йому треба солідна тачка, тому їду в автосалон середнього класу, і тепер у мене є Infiniti. Потім я одразу повісив номери. Ну а далі я задумався над вступом в фракцію. Спочатку я поїхав за медкартою, тут все просто, заплатив, отримав, ніякий черг. А от зі вступом складніше, потрібен ще військовий квиток. Отримується він через ТЦК. Я приїхав і просто купив його за 150 тисяч. Дочекався набору, приїхав на співбесіду, мене запитали пару РП термінів, перевірили документи і все. Одразу провели пару тренувань. Ми просто побігли пару кіл по стадіону, а потім була маленька РП ситуація, помити плац. Помивши віртуальний асфальт, я зрозумів, що витратив на цьому сервері достатньо часу, і пора підбивати підсумки. Я відіграв на цьому сервері достатньо часу, аби в мене склалась про нього думка. Почнемо з плюсів. Є пара робіт, у яких справді прикольні системи. Ще я побачив, що сім'я тут це не просто статус, а вже як міні-організація, судячи з активу в чату. А більше, на жаль, я нічого виділити не можу. Тепер мінуси. Перше, це те, що все дуже штучно затягнуто. Квести виставлені не по порядку, або знає як. Щоб їх виконувати, треба дуже довго чекати або дуже багато пахати. Якщо брати в цілому, ніби потенціал є. Але мене як новачка сервер не дуже зацікавив, а навпаки, відштовхнув грати. Кажу чесно, коли я записував матеріал, то часто це бувало через силу, особливо коли я працював автобусником. Я хотів пройти той квест до кінця, але наїздивши 20 рейсів, я здався. Було ще пару квестів, заради яких треба було підвищити 2-4 рівня, такого я вже не захотів. Тому з мого огляду ви можете самі вибирати, грати тут чи не грати. А я надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, що робити. А з вами був skop. Грайте в кайф.